Це ще коли не було сітки.
Да, сетки когда не было еще.
Ти що, фішка?
Да, це FPV залетіло.
Один із перших випадків влучання по цій автівці росіяни застосували FPV-дрон, коли вже почали контролювати от саме цей напрямок дороги і влучили в цю машину. Там ще далі по дорозі є інші цивільні транспортні засоби. І от зараз тривають роботи, зараз от сітки над дорогами накривають. Це як один із елементів щодо протидії ворожим FPV-дронам.
Наскільки ця дорога зараз небезпечна, тому що ми бачимо, що ми скільки тут їдемо, ми одні, по суті, на цій трасі.
Звісно, небезпечно, тому що ну, ворог дуже багато шляхів контролює дронами. Як ви самі бачили, от навіть застосовуючи прибори, які відслідковують, багато сигналів надходить, тому так, от зараз ми стоїмо і начебто немає, а будь-якої миті може залетіти ворожий дрон і нанести удар.
Враховуючи на даний час інтенсивність обстрілів Донецької області, а саме застосуванням ворогом БПЛА, це FPV-дрони, це дрони, які використовуються на оптоволокні. У нас була нагальна потреба це в забезпеченні наших зовнішніх нарядів полуавтоматичною гладкоствольною зброєю. Відкликався фонд «Повернись живим». Вони вивчили це питання, вони підібрали саме ту зброю, яка є полуавтоматичною, вона багатозарядна.